Чому я відмовився від споживання соняшникової олії і яким чином відмова від споживання соняшникової олії впродовж дванадцяти місяців покращила стан моєї печінки? Коли я бачу надписи сто відсотків рафінована, дезодорована соняшникова олія, я відмовляюсь за нинішніх умов її виробництва, технологічного і вирощування самого соняшника від купівлі і тим паче від споживання даного продукту. Якщо ви думали, що рафінація і рафіновані продукти – це все для нашого блага, що вони очищаються для нашого здоров'я, додивіться дане відео до кінця. Насіння, яке мало би традиційно оброблюватися пресуванням, в результаті чого отримувалась би олія, а зараз проходить зовсім інший шлях. Навіть якщо немає пресування і насіння соняшника було геномодифікованим, сама по собі геномодифікація нічого поганого немає, але надалі пояснимо, чому цей процес дуже шкідливий. Геномодифіковане насіння соняшника оброблюється, як правило, гексаном. Гексан, за своїм великим рахунком, це розчинник, який розчинює насіння, а за практикою це жмих від насіння або суміш насіння та жмиху, перетворює ці всі інгредієнти у суцільну масу. Тобто всі ці, вся ця сировина просто розчиняється. Оскільки після такої реакції дана суміш обов'язково потребує очистки, після додавання додаткових інгредієнтів, я просто пропишу, що це фосфати, хоча може бути абсолютно різні варіанти, вся ця суміш підлягає рафінації. І рафінація в даному випадку це не піклування про наше здоров'я, це просто етап очистки від попередніх хімічних реакцій, тому що а, продавати неочищену, нерафіновану олію просто було б небезпечним. Тому рафіновані олії, як правило, нічого спільного із піклуванням про наше здоров'я не містять. Так, можна було б посперечати, що дійсно піклуються про наше здоров'я, аби ми не потруїлися. Ну, таким чином можна вийти із ситуації. А генно-модифіковані рослини самі собою не несуть о, жодної небезпеки, вони собі зростають і зростають. Але чи задумувались ви колись, чому рослини, зокрема соняшника, зробили генно-модифікованими? Поясню вам детально цей процес. Коли м, Соняшник або будь-які інші поля із рослинами оброблялися гербіцидами від бур'янів, так само ці всі рослини культурні страждали. Тому їх зробили генно-модифікованими, і після того, коли а, вирощуються вже генно-модифіковані рослини із використанням гербіцидів, вони є більш стійкими до цього ж самого гербіциду, тобто вони не гинуть. Але бур'яни, які генно-модифікованого, генно-модифікованої складової не мають, втрачають свою силу, зменшуються в кількості, і тому врожай зменшується. Але стійкість соняшника до гербіцидів означає, що даний елемент на нього не діє, і так само, як і всі інші хімічні забруднення, накопичуються у рослині. Це рівно те і означає. Так, підвищується врожайність, але те, що у насінні збільшується концентрація шкідливих речовин, про це є численні дослідження. Так само збільшуються концентрації після використання інсектицидів та інших хімічних речовин. Після того, коли з такого соняшника зібрали насіння, відповідно, воно теж підлягає рафінації, тобто очищенню. І очищення тут не про наше здоров'я, це не піклування про те, аби ми отримували якомога більш корисний продукт. З нього видаляються всі елементи, всі корисні речовини, всі вітаміни і лишаються, ну, власне, безкорисний продукт, який іще і наносить шкоду. А замість того, аби споживати соняшникову олію, я просто беру звичайне соняшникове а, насіння, насіння соняшника, і споживаю щонайменше п'ять ложок а, такого сирого насіння впродовж дня. Надалі, а, яким чином перевірити дане насіння? Для того, аби перевірити сире насіння соняшника, а чи оброблено воно хімією, чи відбулася консолідація внаслідок того, що це геномодифіковані рослини зростались на полях, достатньо зробити дуже просту дію. Ви можете зачекати щонайменше один місяць, залишивши насіння у відносно відкритому місці. Якщо у даному насінні визрівають лічинки, вони не просто заводяться, вони не просто зростають до якогось розміру, вони саме мають визрівати. Тобто Отримуватись мають бути уже дорослі особини. Якщо це все виконується, можна вважати, що дане насіння є чистим. З моєї практики я був здивований, що далеко не завжди насіння сирого соняшника, яке я би придбавав для власного споживання, а давало ось цю біологічну зрілість лічинок. Вони доростали до якогось стану, і після того вони консервувались, тобто вони загинули через те, що концентрація гербіцидів і інсектицидів у такому насінні була зависокою. Інсектициди та гербіциди, які були використані при вирощуванні геномодифікованих рослин, як правило, накопичуються у них у значно більших концентраціях, саме через те, що геномодифіковані насіння і рослини з них були і створені для того, аби бути більш стійкішими до вищих норм, більшої частоти обробки гербіцидами та іншими пестицидами. Використання і споживання жирів безпосередньо не чинить негативного впливу на здоров'я, зокрема на печінку. Проте механізм негативної дії, яку я відчув на собі, і корисний ефект відмови від таких продуктів, полягає в тому, що залишки хімічних речовин вперше за все впливають негативно на печінку. Після того, коли печінка вже постраждала, відбувається наступний ланцюг. Це жовчний міхур, тому що погіршується якість жовчі, а погіршується відповідно і стан крові. На фоні недостатності ферментів розвивається панкреатит. Таким чином, рафіновані олії призводять до порушення засвоєння жирів і жиророзчинних вітамінів. Висновки робіть самі.